Привіт усім! Хочу показати суперпрактичний зимовий комплект для дитини від бренду Columbia. Він складається з куртки та напівкомбінезона. Зверху якісний матеріал, який захищає від вологи та вітру зі світловідбиваючими елементами. Також комплект має спеціальну функцію Outgrown, яка допомагає подовжити на декілька сантиметрів ніжки та рукавчики, коли малюк виростає з допомогою ось таких спеціальних швів з внутрішньої сторони. Ось так виглядає курточка, розщібається на планку замочка. Всередині ми маємо спеціальну спідничку, яка захищає від додаткового проникнення вологи та вітру, поліестерова підкладка всередині, а також силіконовий наповнювач для утеплення. Капюшончик іде на ось такому флісі. Напівкомбінезон також виконаний з якісного матеріалу, який захищає від вологи та вітру. Маємо такі спеціальні вставки на колінах для додаткового захисту і також на попі. Розщібається з допомогою ось таких бретельок на ліпучках. Це у нас іде флісовий приємний матеріал. Маємо замочок, пояс гумочку, також утеплений силіконом, і йдуть ось такі силіконові вставки для комфортної фіксації. Дуже практичний продуманий комплект. Він чудово підходить для активного зимового спорту, наприклад, лиж. Придбати дані позиції ви зможете на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.